14 жовтня – великий і багатий на свята день. Для всіх українців це свято і християнське, і національне. Адже саме у День Пресвятої Богородиці ми відзначаємо День захисників та захисниць України та День козацтва. Кожного дня, щогодини, щохвилини Україна завдяки героям, серед яких і наші славні земляки, виборює право бути суверенною, єдиною державою. Тож молімося за наших мужніх захисників і просімо у Богородиці тільки одного, щоби вони швидше повернулися додому, до своїх коханих, до своїх дружин та матерів. Сидить матуся біля хати і очі в небо підвела. Дай Боже сина дочекати. В його життя прийшла війна. Сидить і витирає сльози хустиною, що дарував їй син. Не розлучається ніколи. Це сина вічний оберіг. Згадала перше слово «мама», згадала перший крок і спів, і як до серця пригортала, і букет із квітів польових. А зараз вічна біль і туга, переживання лиш ростуть. Хочеться чути: «Мам, я вдома, я більш нікуди не піду». Сидить матуся біля хати і Бога просить за життя. Дай Боже сина дочекати, ти збережи його життя.
Мій син — моя надія і опора, не вистачає зустрічей хвилин. Весь сенс життя для люблячої мами, найкращий, найрідніший в світі син.
Сину, сину мій, сину дорогий, вдячна Богу, що ти є у мене.
Хай шляхи до мрій будуть всі легкі, а стежина щастя нескінченна. Ти знаєш, я завжди тебе чекаю, з надією дивлюся у вікно. Будь-яка вісточка знімає мені втому. Полинув ти з дому вже давно. Ти став такий дорослий, любий сину, з'явилася так рано сивина. Молитвою щодня до Бога лину, Всевишній, збережи його життя.
Згадалась мені радісна причина, пришвидшилося вмить серцебиття. Яке це щастя на руках тримати сина і пригорнути до грудей своє дитя. Сину мій, життєвий шлях бува тернистий, батьківські настанови пам'ятай. Хай вдача в тебе буде й совість чиста, шануй родину, мову, рідний край.
Сину, сину мій, сину дорогий, вдячна Богу, що ти є у мене. Хай шляхи до мрій будуть всі легкі, а стежина щастя нескінченна.
А стежина щастя нескінченна.